Працівники ДБР спільно з СБУ та Нацполіцією викрили поблизу міста Кам'янське чергову нарколабораторію, яка у промислових масштабах виготовляла метамфетамін та опій ацетильований. Мешканець Кривого Рогу організував в одному із дачних кооперативів виробництво наркотиків та психотропів. Готові наркотики продавали через так звані закладки або передавали особисто в руки. До складу злочинної групи наркоторговців був залучений працівник правоохоронного органу. За попередніми підрахунками, місячний обіг лабораторії сягав приблизно 5 мільйонів гривень. Під час спецоперації правоохоронці провели понад 25 обшуків та вилучили готові для продажу наркотики, прекурсори, мобільні телефони, зброю та майже півмільйона гривень готівки. Наразі затримано шістьох осіб, у тому числі й організатора незаконного бізнесу. Їм повідомлено про підозру в участі в злочинній організації, незаконному виробництві та збуті наркотичних засобів. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Встановлюється повне коло причетних до виробництва наркотиків осіб.